Козероги, привіт! Тиждень з 16 по 22 серпня, уже вересень. <laughs> 16 по 22 вересня для вас. Давайте подивимось, чого вам очікувати, якими будуть енергії цього тижня для козерогів. І розглянемо по всіх сферах життя, чого вам очікувати. Особисте життя для козерогів, робота і кар'єра, фінанси, ваш морально-психологічний стан. Розпочинаємо з енергій. Ой, класно, у вас тут енергії очищення і особистих меж. Вочевидь, на цьому тижні світ буде вас випробовувати. Чи справді ви наскільки хочете цього очищення, прагнете його, бо це не так просто. Мало просто помедитувати і там попросити, от Всесвіт, забери від мене все, що там мені не належить, та-та-та. Це так не працює. Ви маєте почати з самих елементарних речей. Не казати так там, де ви хочете сказати ні. Не дозволяти іншим людям впливати сильно на ваш стан. Не дозволяти іншим людям вирощувати комплекси якісь у вас або підживлювати їх. Медитації – це все класно, там, пропрацьовувати якісь образи і так далі. Це класно, очищатися контрастними душами, тобто все, що ми можемо зробити зі своїм тілом тілесно, щоб очиститися, там, на детокс-дієту сісти. Це лише одна з частин роботи, яку потрібно зробити. Але козероги, вочевидь, задумуються про те, що вони хочуть очиститися, можливо, від якихось проблем минулого. Це може бути пов'язано з вашим здоров'ям, можливо, почнете більше звертати увагу на те, як ви почуваєтеся від певної їжі, від алкоголю, від якихось таблеток. Тобто потрошку, потрошку почнете цей детокс, але не забувайте, що він повинен рівно бути як і в зовнішньому плані, так і в внутрішньому плані. Але відчуття, що Всесвіт на цьому тижні буде вас випробовувати, наскільки далеко ви готові відсувати ваші особисті межі. Так, в нас тут на особистому житті лицар жезлів. Якась дуже пристрасна енергія, хтось спішить до вас, дуже хоче вас побачити. Ну, зараз ми подивимось. Для тих козерогів, хто у нас самотній наразі.
Так, для самотніх козерогів тут йде знайомство, зустріч. Це може бути знайомство по інтернету або на відпустці десь, або десь з людиною іншої національності, іноземцем, іноземкою. І тут іде бажання зустрітися, планування зустрічі. Тут загалом людина, ну, серйозно так настроєна вас побачити, тому готуйтеся. Тут ще може бути просто спілкування по інтернету з людиною вогняної стихії. Тобто знайомство відбудеться в будь-якому випадку. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Так. Знаєте, незалежно від того, в якій частині трикутника ви знаходитесь, але ви ніби як відчуваєте дежавю. По суду це повернення чогось. Тобто, можливо, ви, от до вас дійде, що ви в цій ситуації вже були. З іншими людьми в інших обставинах, але ви якимось чином цю ситуацію вже проходили і проживали. І тут ідуть тут і сімірка мечів, і вісьмірка мечів. Дуже сильно це впливатиме на вашу психіку. Я поки не бачу ще вашого бажання розривати трикутник, але відбудеться або якась ситуація, яка зробить вам дуже боляче в цих стосунках, або саме розуміння, що ви знаходитесь в трикутнику, вас от осяє, да, зверху десь. І це вже буде вашим рішенням, як вам вибиратися з цієї ситуації, бо по вісьмірці мечів тут можна потрапити в пастку. Ну, я ж люблю цю людину. Ну, я можу там себе десь в чомусь переконати, що насправді це не трикутник, що ось-ось-ось мене виберуть і так далі. Тут вже залежить від того, в якій ви частині трикутника знаходитесь. Якщо у вас, наприклад, ви на топі, да, на вершині трикутника, і у вас вибір між двома партнерами, то тут ви вибираєте не повторювати помилок минулого. Якщо я вибір між двома, я повинен розірвати це все і вибрати взагалі щось третє. Але поки що через пристрасть, можливо, через якусь нетерплячість, якимось чином це вам заважає покінчити з цією ситуацією. Для когось це може бути взагалі потрясінням від того, що я взагалі-то в трикутнику знаходився. Для тих, хто в нас в серйозних стосунках, в стабільних, козероги.
Так, колісниця. Дивіться, тут трійка жезлів. Тут є бажання. Так, давайте по всіх варіантах можливих. Перше, це хочу купити машину, давай будемо обговорювати це. Або давай продамо машину. Тобто все, що пов'язано з машинами і переїздами, і от чимось таким. Тобто давай кудись поїдемо, давай десь зустрінемось, давай якось проведемо час, якщо ви були на відстані, наприклад. І тут така вже прям нетерплячка. От коли вже, коли вже, коли вже ми зустрінемось. Ще тут може бути хтось з вашої пари, наприклад, ну, зазвичай там жінка вирішує піти в школу водіїв і отримати права для того, щоб вашій сім'ї, наприклад, вашій там парі було простіше і легше. То у вас тут або йде очікування зустрічі, наприклад, або ви кудись їдете разом і плануєте зараз цю поїздку. Але така вже нетерплячка, що прям хочу, хочу, давай вже швидше. Так. Рухаємось далі. Робота і кар'єра у вас тут шестірка мечів, щось нове, ви на порозі нового шляху. Для тих, хто не працює. Так, для тих, хто не працює, це по четвірці чаш, це ніби ви відчуваєте, що ви застрягли і не бачите реально свого майбутнього. Тобто вам важко уявити себе через пару років, як ви будете забезпечувати себе, чи будуть люди, які вас зараз забезпечують, з вами поруч. І тут може бути такий апатичний стан, тому що ви ніби як не до кінця своїм життям розпоряджаєтеся, бо люди вас везуть, да, в човні. Ви самі не можете ним керувати через те, що у вас недостатньо ресурсу. Ніби як залежите від когось. Ну, працевлаштування немає. Тут, скоріше, просто такий трошки, можливо, пригнічений стан. Для тих, хто в пошуку роботи. Так, у мене сьогодні всі прямі. Я на перевернутих сьогодні не дивлюсь. <laughs> Так, ви в пошуку роботи. Зараз ідеальний момент для цього. Ви знайдете дуже класну вакансію, новий якийсь крутезний проект, де у вас буде шикарний ріст, розвиток і фінансовий, і розвиток вашого вашого кар'єрного середовища, тобто знайдете багато людей вам по духу схожих. У вас прям класний тиждень, тут реально можна знайти улюблену роботу. Для тих, хто працює по найму. Так. А тут у вас пов'язана з грошима якась не до кінця визначена ситуація. Тут можуть ваше керівництво кидати вам такі фразочки, типу: ой, в нас так бюджет просів, напевно, будемо зменшувати зарплати там на наступного місяця, або ой, премії не дочекаєшся, або вам десь уже не дорахують, не доплатять, не виплатять. Тобто тут прям конкретно через фінанси в тих, хто в наймі, можуть бути проблеми на роботі, бо не зовсім зрозуміло, як це все далі буде відбуватися. Тобто тут керівництво ніби як хоче зекономити чи що, бо оцінюють вас дешевше, ніж ви насправді, скільки ви всього робите. Так, для тих, хто у нас фрілансер або в когось свій бізнес, хто працює сам на себе. У вас тут який тиждень? Так, ну тут очікування. Тут очікування чогось, ніби от напрямок ми вже визначили роботи, але роботу ще не почали. Це може бути з різних причин. Для когось це ще тиждень відпустки, для когось це тиждень просто такої розкачки в роботі, коли замовлень ще не дуже багато і ви ще не так сильно і готові до них. Я не скажу, що це негативно, це просто такий період, таке буває. Ще не всі звикли, що вже вересень. Да, тут очікування на фінансування, наприклад, очікування на отримання грошей. Та? Тобто ви можете почати працювати лише якщо отримаєте якусь частину фінансів наперед, то її зараз будете очікувати. Так, фінанси. Диявол. Сам по собі диявол, я не скажу, що він означає великі фінанси або їхню відсутність. Це скоріше ваше таке розуміння, що ви дуже багато до чого прив'язані, що вам фінансово треба тягти на собі. В когось це можуть бути незакриті якісь кредити.
І ви такі дивитесь на свої картки і ти, блін, а я тут не доплатила, я тут не доплатила, я не можу закрити це ніяк. І ви будете максимально намагатися звільнитися від всього, що вас дуже фінансово обмежує. Тобто прям дуже сильно візьметеся за голову на цьому тижні. І якщо є якісь кредити, будете максимально намагатися сконцентрувати свою увагу, щоб їх закрити. Ще. Для когось це боротьба з шопоголізмом. Теж як варіант. Тобто дуже зрозуміти свою проблему і дуже виважено підходити до покупок. Також це ще може бути розуміння, що поки я там не дороблю ремонт, поки я не куплю оце і оце і оце, я рухатись далі не можу. Ну, елементарно, наприклад, у вас старий ноутбук, і ви на ньому працюєте, від цього залежать ваші фінанси. Він старий, його вже треба міняти на новіший. Але ви, ну, я все ще трошки почекаю, ще якось трохи з нього вижму, і раптово він може просто взяти, виключитись і більше не включитись. І вся ваша робота піде коту під хвіст. І ви тепер будете залежні. Да, якщо, наприклад, ви спускали цей момент там на самотьок, і тут ви опиняєтесь без можливості працювати. І вам різко треба йти і купляти новий. І, можливо, брати якраз таки якісь там оплату частинами, через яку ви будете там на півроку позбавлені там половини своїх фінансів. Ну, в залежності, це так, для прикладу кажу. Да? Тобто ми підписуємося на якусь велику покупку, яка нам потрібна, але ми в кабалі, бо ми розуміємо, що нам тепер треба її виплачувати. Давайте ще прояснимо. Ну так, тут ви намагатиметесь усіма силами закрити якісь історії, які дуже давно вас тероризують фінансово. Тобто всі хвости, всі якісь недочоти і все по максимуму у свій комфорт, у свою роботу. Наприклад, вам там для роботи потрібен хороший стіл або хороший стілець. Ну і треба вкластися фінансово в це. Не хочеться, але треба. Але ви розумієте, що це вам йде тільки в плюс. Хоча на певний час це вас фінансово трошки виснажить. Тобто ви тут ніби як зобов'язані щось таке будете купити чи взяти та оплату частинами, що вас може прикувати трохи до себе. Але з іншого боку, це класна мотивація. Так, морально-психологічний стан, смерть, кардинальні зміни. Добре, давайте прояснимо, що тут для козирогів буде ключовим в цій карті. Козироги такі, а скільки можна? В нас кожен тиждень зміни. <laughs> Так це ж довгий процес. Зазвичай. Так, що тут назначить смерть?
О, па-па-па-па. Дивіться, тут можуть у вас проходити зміни у вас внутрішньо на ціннісному рівні. Це може стосуватися сім'ї, шлюбу, стосунків, вашої родини, вашого дитинства, можливо, якихось конфліктів або того, як ви себе поводите в конфлікті, чи ви уникаєте конфліктів, чи ви їх самі створюєте. Це може стосуватися ваших почуттів. По королеві чаш це почуття. Це почуття, це жіночність, це така легкість, спокій. Чи дозволяєте ви собі відчувати ці емоції взагалі? По пажу жезлів тут у вас іде така трансформація в тому, що ви починаєте вчитись чомусь новому. Починаєте вчитись чомусь новому і будете вкладати сили, час, тобто ви ще в чомусь, скажімо так, дилетант, але ви потроху-потроху перейдете в лицаря. Да? Тобто ви маєте пройти цей рівень. Тобто для когось це там початок навчання, і через це у вас внутрішньо 24/7 просто йде перебудова. Для когось це питання материнства також можуть бути пов'язані. Та? Материнства, батьківства, дітей загалом, сім'ї. Тому ось так, у вас тут прям чітке таке розуміння, що для того, щоб я міг жити так, як я дійсно хочу, я повинен розвернутися взагалі просто спиною до свого минулого і поперти взагалі в інший напрямок. Залишити позаду все те, що могло мене там обмежувати роками. Або те, що я вважав своїм, а воно виявилось нав'язаним. От я думав там років 10, що я черствий, різкий, саркастичний, а потім раптово я в собі відкрив, що я чуттєвий, добрий, що я хочу бути частиною цілого і так далі. І це може бути, ну, прям так, знаєте, в голову вдарить різко. Але це класно, бачите, у вас не дарма тут енергії очищення пішли, бо по смерті вона очищує, вона трансформує, вона тебе переводить в нову форму внутрішню. Тому якщо ви чекали такого моменту, от на наступному тижні це станеться. Все, козероги, буду чекати вашого зворотнього зв'язку. Пишіть мені обов'язково, як відіграється цей тиждень, як відігрався минулий. І до нових зустрічей. Пока-пока.